Номер п'ятсот шістдесят три. Перевірте, чи виконується основна властивість пропорції. Основна властивість пропорції полягає в тому, що добуток крайніх членів пропорції рівний добутку середніх членів пропорції. Щоб перевірити це, треба знайти ці добутки і подивитися, чи будуть вони рівні. Перше завдання сорок так відноситься до восьми, як п'ятнадцять до трьох. Знайдемо добуток крайніх членів. сорок помножити на три дорівнює сто двадцять. Знайдемо добуток середніх членів. вісім помножити на п'ятнадцять дорівнює теж сто двадцять. І так, в даній пропорції, як і в усіх пропорціях, добуток крайніх членів рівний добутку середніх членів пропорції. Друге завдання. п'ять так відноситься до нуль цілих чотирьох десятих, як двадцять п'ять до двох. Знову знайдемо добуток крайніх членів. п'ять помножити на два дорівнює десять. І добуток середніх членів. нуль цілих чотири десятих множимо на двадцять п'ять. чотири на двадцять п'ять – це сто, і один знак відкидаємо комою, тобто буде десять. Знову добуток крайніх членів рівний добутку середніх членів. Третє завдання. чотири цілих п'ять десятих так відноситься до дев'яти, як три цілих п'ять десятих до семи. чотири цілих п'ять десятих і сім крайні члени пропорції, дев'ять і три цілих п'ять десятих середні члени пропорції. Знайдемо добуток. чотири цілих п'ять десятих помножити на сім дорівнює п'ять у сім – тридцять п'ять, чотири сім – двадцять вісім та три – тридцять одна ціла і п'ять десятих. Один знак після коми. дев'ять помножити на три цілих п'ять десятих. п'ять у дев'ять – сорок п'ять, три дев'ять – двадцять сім та чотири – тридцять одна ціла п'ять десятих. Знову добуток крайніх членів і добуток середніх членів у пропорції рівні.
дві цілих чотири десятих так відноситься до нуль цілих дві десятих, як шість відноситься до нуль цілих п'ять десятих. Знайдемо добуток крайніх членів. Ми розуміємо, що це половина, через те це буде одна ціла дві десятих. На нуль цілих п'ять десятих множимо, знаходимо половину від другого числа. І шість помножити на нуль цілих дві десятих, дважди шість – дванадцять. І один знак від кінця відділяємо комою. Знову добуток крайніх членів рівний добутку середніх членів пропорції.